Наречений моєї подруги не з'явився на власне весілля. Причина шокувала усіх. Я вже розповідала про свою подругу Аліну. Вона дуже забобонна, вірить всіляким прикметам і знає їх цілу купу. Я завжди вважала, що в цьому вона не перевершена. Але знайшлася людина, розповім послідовно. Аліна зустрічалася з хлопцем на ім'я Артем. Він приїхав в наш гарнізон зі своїм старшим братом Владом. Так от, Влад виявився просто енциклопедією забобонів. Не розумію, як в його голові містилося стільки прикмет і навіщо. Владу замало було самому володіти цією інформацією, він ще й щиро ділився знаннями з оточуючими, навіть без їх згоди. Хоча, до речі, іноді його поради на диво працювали. Наприклад, Влад навчив мене, як задобрити домового, якщо не можеш знайти вдома якусь річ. Я загубила ключі від татової автівки і вже від розпачу скористалася порадою Влада. І дивом ключі знайшлися. Через певний час Артем зробив Аліні пропозицію. І тут втрутився Влад. Якщо його послухати, то в календарі майже не було днів, сприятливих для весілля. Але він таки знайшов підходящу дату у жовтні. Я добре пам'ятаю день весілля. Зранку пройшов дощик, і Аліна хвилювалася за свою зачіску. В 11 повинен був з'явитися наречений. Спочатку ми всі спокійно реагували на його запізнення, але час минав, а Артема все не було. Телефони і його, і Влада були вимкнені. Ще й на додаток прибігли друзі нареченого з повідомлення, що двері їм не відчинили. Мама Аліни схопилася за серце. Сама Аліна була в шоці. Рано вранці вона розмовляла з Артемом. Що могло трапитись? І тут мій батько прийняв командирське рішення – вибити двері. Пощастило, що вони були старі. І що ж ми побачили? В кімнаті на дивані лежав зв'язаний Артем з кляпом у роті, а поряд стояв розлючений Влад. Як ви всі не розумієте, не можна одружуватися в дощ, це погана прикмета, кричав він. Ну що вам сказати? Весілля таки відбулося. От тільки Влада там не було. Мій батько посадив його на гауптвахту.